Тому і крім того, треба враховувати, що ціни, як правило, на РДН в Європейському Союзі, вони влітку набагато менші, ніж взимку. Да? Чому? Тому що влітку багато сонця, а сонячної енергетики в Європейському Союзі значно більше, ніж в Україні, там мінімум в 2,5, в 3 рази. То в деякі моменти взагалі там ціни, ну ви прекрасно знаєте, як мінусові ціни, і безумовно, ну як це можна порівнювати взагалі?
Негативні ціни так звані.
Тобто незрозуміло. Да? Тобто взимку вони вищі, і навіть вищі, ніж ціни, навіть на РДН вищі, ніж в Україні, як правило, тому що там не працює так сонце, як влітку. Да? Тобто, і найбільш коректно ціни порівнювати – це кінцеві ціни, за якими конкретно платить промисловість, а не вихоплювати окремі сегменти, як ми кажемо, саме це стосується РДН.